Пане прем'єр-міністре, як ви підсумуєте візит?
Це був чудовий візит і початок в ООН, і завершення у Вашингтоні. Це мій четвертий візит до Вашингтона з моменту обрання президента Трампа. Це історичний візит. Замість того, щоб Хамас ізолював нас, ми змінили ситуацію і ізолювали Хамас.
Тепер увесь світ, включаючи арабський та мусульманський світ, тисне на Хамас, щоб прийняти умови, які ми встановили разом із президентом Трампом, звільнити всіх наших заручників, як живих, так і загиблих. При цьому Цахал залишається на більшій частині смуги. Хто б у це повірив? Адже постійно кажуть, що ти повинен прийняти умови Хамас, вивести всіх.
Цахал повинен вийти назовні, і Хамас може відновитися, і він може також відновити сектор. Ні і ні, це не відбувається. І президент Трамп додав, що якщо Хамас відмовиться, він надасть повну підтримку Ізраїлю, щоб завершити військову операцію та ліквідувати його. Тому я вважаю, що з усіх боків це був відмінний візит.
Пане прем'єр-міністре, питання, яке задають: чи погодилися ви на палестинську державу?
Зовсім ні. Це також не написано в угоді, але одне ми дійсно сказали, що ми категорично проти палестинської держави. Президент Трамп також це сказав. Він сказав, що розуміє це. Він також сказав в ООН, що це стане величезною індустрією терору і загрозою для держави Ізраїль. І, звичайно, ми не погоджуємося.